82-річний пенсіонер із Шостки В'ячеслав Медведков має на подвір'ї власну вітряну електростанцію. Її винахідник змонтував власними руками і вже 10 років отримує електроенергію для потреб свого домогосподарства.
30 років тому вже гадав приблизно, як я буду це робити. Ну і в 2012 році, ні, а, да, в 2012 році я почав будувати цей вітряк. Сам, як придумав, вітряк карусельного типу. Крана ніякого не було, все я самотужки, мій син допомагав. Драбина, монтажний пояс, я сам варив, син там подавав, я по секціям ці. Это. Ну, в общем, зробив, значить, у серпні цього року буде 10 років, як він вже в мене крутиться.
Пан В'ячеслав говорить, що вітряна електростанція допомогла його родині зимою 2023 року, коли були масові відключення електроенергії.
Я вам скажу, у мене 240 чи 235 квадратних метрів, перший і другий етаж моєї хати. Треба 24, 25 кіловат. А це 4,2 кіловата. Тобто цей вітряк на опалення він недостатньо. Ну, а для, я кажу, для комп'ютера, для телевізора, для освітлення світлодіодними лампами нормально, все можна.
Влітку минулого року вітряк пошкодив буревій, який пронісся Шосткою. В'ячеслав не став відновлювати пошкодження, а почав монтувати на подвір'ї нові вітряки, які більш легкі в обслуговуванні.
Став собі робити дежурний вітряк. І ви побачите, там ще другий вітряк. А зараз я третій роблю. Но я вже так подумав, що треба, щоб не редукторів, мультиплікаторів, це дуже складно. То я вже робив напряму пропелерного типу. Це вже пропелерного типу. Вони більш оберти.
Син винахідника Олександр Медведков розповідає, що захоплюється ідеями батька.
Завжди знав, що у мого тата є мрія і була мрія, яку він втілює в життя. А мрія така, щоб бути енергонезалежними. Малював схеми, і по цим схемам він почав збирати вітряк. Важка робота, я допомагав, а все інше він робив сам. І зварював, і як верхолаз лазив наверх туди. Це мені сподобалась нова схема вітрячка цього, бо конструкція дуже така легка, і монтувати, і обслуговувати його Легше, ніж отой великий вітряк. І зараз же тато працює <clears throat> над створенням більш мощного вітрячка, і крила вже сам робить.
Не проти вітряків на власному подвір'ї і дружина В'ячеслава Віра Медведкова, хоч і жаліється, що чоловік витрачає на своє захоплення весь вільний час.
Я підтримую, хоч це не завжди легко. <laughs> Не завжди легко, бо часто хочеться кудись піти, а в нього от мені треба це робити, от мені це треба паять. Або ж ті ж кошти. Кожного дня то на 200, то на 300, то десь по інтернету зараз же все це OLX, вот это, то китайське, все замовляє, все отримує, радується. Таку малесеньку штучку отримує, каже, о, це ж воно мені дуже потрібно, не знаю, буде воно потрібно чи ні. Підтримую, куди мені діватися.
За словами В'ячеслава Медведкова, ще однією його мрією є винайти вічний двигун. У нього вже є задум, який він сподівається втілити в життя вже найближчим часом.